Добрий день, шановні колеги, члени виконавчого комітету і запрошені. На 10-те позачергове засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради із 32 членів виконкому прибуло 21. Згідно статті 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. З метою забезпечення належного температурного режиму в житлових будинках та інших приміщеннях виникла необхідність проведення позачергового засідання виконавчого комітету, на розгляд якого винесене одне питання про початок опалювального сезону 2024-2025 років у Лубенській територіальній громаді. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. У кого які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Перед початком розгляду питань порядку денного дозвольте привітати нашу колегу, члена виконавчого комітету, з днем народження. Нагороджується Борисенко Кропивна, голова правління організації Лубенська міська громадська організація інвалідів ветеранів війни. За активну громадську позицію, плідну волонтерську діяльність, захист інтересів учасників ліквідації наслідків аварії на старшої станції, активний внесок у розвиток патріотичного виховання молоді та з нагоди ювілейного дня народження. Вітаю!
На засіданні присутні 22 члени виконавчого комітету. На розгляд є питання про початок опалювального сезону 2024-2025 років у Лубенській територіальній громаді. Доповідає Якименко Євген Олександрович, будь ласка.
Виноситься проект рішення про початок опалювального сезону 24-25 років в Лубенській територіальній громаді з метою забезпечення належного температурного режиму в приміщеннях та запобігання масових захворювань населення в Лубенській територіальній громаді розпочати опалювальний сезон 24-25 для всіх споживачів Лубенської територіальної громади не пізніше, ніж коли протягом 3 діб середньодобова температура зовнішнього повітря становитиме плюс 8 та нижче. Лубенському міському голові прийняти рішення про початок опалювального сезону. При досягненні температурного режиму, визначеному в пункті 1 цього рішення, на підставі даних гідрометеорології. В окремих випадках за зверненнями закладів охорони здоров'я, закладів освіти і культури можливе початок опалювального сезону достроково.
Колеги, проект рішення з даного питання у вас є. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. У нас присутні керівники підприємств, надавачів послуг по теплозабезпеченню наших установ і організацій. Дмитро Васильович, будь ласка, декілька слів щодо підготовки і готовності до опалювального сезону. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім.
Ні, до мікрофона. До мікрофона. Робота була проведена надзвичайно велика по підготовці мереж, котелень і пунктів, тому прошу декілька слів сказати про підготовку і готовність. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Наразі підприємство виконало всі необхідні заходи для початку опалювального сезону. Всі 10 котелень по місту Лубни готові для подачі теплоносія на кінцевого споживача. А в мережам проведено гідравлічне випробування і наразі вже завершується заповнення житлових будинків теплоносієм.
Майже відпрацювали з ЛКЖУ всі ці заходи, залишилось там декілька будинків. Ну і залишається у нас ОСББ ЖБК, частина даних будинків, які зазвичай заповнюються під самий початок опалювального сезону. Тобто ми готові. Генератори стоять на кожній котельні, пальним завдяки міській раді забезпечені. Тобто до надзвичайних ситуацій також готові.
І щодо договору із Нафтогазом і номінації.
Договір з НАКом підписаний, номінація є. Готові споживати газ та постачати тепло.
Дякую. Запитання є, колеги? Немає. Дякую, присядьте.
Дякую.
І другий постачальник у нас Полтавські теплові мережі. Тут присутній головний інженер Андрій Валерійович, будь ласка. Це альтернативні джерела опалення, тобто вони працюють у нас не на газі, а на альтернативних. Ну, розкажете, не буду за вас говорити.
На твердопаливному топливі. Так, доброго дня. Полтавські теплові мережі. Працюємо ми на твердопаливному топливі. Забезпечуємо лікарню, дитячу лікарню, поліклініку, дитячий садок номер 5 і санстанцію. А також у нас окремо є на четвертій школі. З усіма вже підписані договори, що вони всі готові для прийняття тепла. У нас на поліклініці всі котли підготовлені, система вже під'єднана до котлів. Єдине, на четвертій школі у нас один котел ще поки що, сьогодні його будемо доділувати, а так там у нас два котла, один під'єднаний, а другий поки що в ремонті.
По забезпеченню паливом заготовлено скільки у вас?
Заготовлено у нас на 30% більше, ніж заплановано. І по дровам, і по качанам теж ми додаємо туди на опалення. Єдине питання, що у нас немає генератора. Якщо буде блекаут, то, звісно, можуть бути проблеми.
Ну, відключення закладів в останню чергу, а генератор по школі є, наскільки я пам'ятаю, ви тоді його і мали можливість брати. Там у нас пункт незламності, якраз від тіля можна буде брати і електроенергію.
Ми додатково напишемо письмо, якщо з вашого дозволу, стосовно генератора.
Домовились. Тільки це треба було робити ще раніше.
Так.
Запитання, будь ласка, да, Сергій Вікторович.
Доброго дня. У мене запитання. Це з рік кожного року одне й те саме. Четверта школа, там, де ви ну, свої там тверду породу заготовили, дрова, але вони виступають на дорогу. Тобто в прошлому році було те саме, півдороги ви зайняли. В цьому році неодноразово до вас зверталися. Ну, так воно і є. Знак закриває, який там є, ви таку кучу там наскладали його. Зробіть з цим що-небудь.
Так, добре, ми на цю тему
Вам уже зауваження щодо цього робили ще <clears throat> тоді, коли ви привезли.
Так, я був в держадміністрації, ми домовилися, що як тільки почнеться, ми почали убирати з проїжджої частини, а потім, як почнеться отопительний сезон, ми доробимо те, що.
Хорошо. У вас будуть люди, я маю на увазі, так?
Так.
Мгм. Мгм.
Ну, зараз просто люди не на роботі.
Ну, зрозуміло.
Да, у них сезонна робота, вони.
Зрозуміло, ну, зрозуміло. Ви людей берете, і тоді у вас є ким працювати.
Так, звісно.
І ще запитання, колеги? Немає, дякую. Присядьте. ЛКЖ є у нас? Да? Да. Сергій Миколайович, будь ласка. Основний керуючий по будинках, який отримує тепло від підприємств теплопостачання, це ЛКЖ. Сергій Миколайович Власенко, будь ласка.
Да. Добрий день, шановні присутні. Наше підприємство обслуговує 168 будинків, але постачальники центрального опалення десь майже 130. Ну, на сьогоднішній день відпрацьовані всі ремонтні роботи, які складались в результаті опалювального минулого періоду. Вони всі виконані. В даний час система заповнена водою. Очікуємо на подачу теплоносія для подальшого там включення в роботу будинків.
Запитання, колеги. Ну, один із будинків я бачив і сам спускався туди, дивився, як підготовили. То я скажу, якби всі будинки так були підготовлені, то у нас би, може, проблем би і не було із можливістю використання мереж якраз всередині будинків. Ну, думаю, що як мінімум половина таких є. Чи як, Сергій Миколайович?
Ну, ми більше. Ми стараємося. Людський фактор скрізь. Щас.
Я маю на увазі, що чисто прибрано, немає захаращеності, населення не виносить із своїх кладовок нічого і не залишає там в коридорах. Є світло, закриті всі вікна або постеклені, і на замку вхід в підвальне приміщення. Ну, нічого складного.
Щороку робиться це. Я можу зараз розказати. У нас просто багато хто любить птахів, там, тварин. Робимо, закриваємо, утепляємо. Вони все трошки На свій лад. Розбирають, ми знову йдемо, утепляємо, закриваємо. Ну, постійно життя триває.
Ну і ще одне, яким чином...
Підвали прибираються, тому що це в тарифі ми графікуємо.
Запитання наступне. Яким чином у вас буде організована робота аварійно відновлюваних бригад по, перше, початку опалювального сезону, тобто прийому тепла, і далі вже по ходу експлуатації самих мереж?
Ну, на сьогоднішній день працює аварійна диспетчерська служба, оперативка наша. Телефон 62 100, всі знають.
І ще раз назвіть телефон, тому що іде за.
3 62 100, оперативно сантехнічна, цілодобово. Багато,
В яких випадках звертатися до аварійної служби на цей телефон?
ну, звертаються майже у всіх, відразу ми стараємося відреагувати, там, ну, проаналізувати заявку, там, нас же ж не тільки там, це і електрик, там всі там необхідні служби. Якщо потрібно, там вже там інші залучаються спеціалісти. Три бригади працює, там обучений персонал, має відповідну кваліфікацію, там повністю забезпечені як засобами, які для відновлення роботи, так і матеріалами, і інструментами. Ну, очікуємо, що все буде добре, а готуємося, все готові, кажуть, до різних надзвичайних ситуацій.
Дякую. Є запитання, колеги? Немає. Присядьте, будь ласка.
Дякую.
Щодо даного проекту рішення. По даному проекту рішення визначено, що при середньодобовій температурі 8 і менше градусів протягом 3 діб готується розпорядження міського голови, надається для надавачів послуг по теплопостачанню, і вони розпочинають опалювальний сезон. Для закладів соціальних, для наших, по заяві після сьогодні вони матимуть право звертатися знову ж таки до підприємств теплопостачання і в міську раду. Ми готуємо розпорядження і по конкретному об'єкту запускаємо теплоносія. Це таким чином буде здійснюватися розпочаток опалювального сезону. Ну, будемо бачити, яка температура буде на цьому тижні. Можливо, і на цьому тижні буде розпочато опалювальний сезон. В частині наших ОСББ і ЖБК вже було інформовано, що це юридичні особи, які окремо проводять роботи, винаймаючи спеціалізовані організації або окремих громадян, це перше, і готують свої об'єкти. Друге, вони напряму звертаються до надавачів послуг по теплопостачанню, а у нашому випадку до Лубни Теплоенерго, так, Дмитро Васильович? І офіційно з листом про те, що вони готові до прийому теплоносія, і вони просять направити, тобто підключити будинок чи комплекс будинків до теплопостачання, тобто подати тепло. В такому випадку тепло буде подано. Наразі по цих об'єктах складнощів, я так розумію, великих нема по ОСББ, по ЖБК. У них також завершуються роботи. Так чи ні? Колеги, є пропозиції по даному проекту рішення? Прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 23. Рішення прийнято. Питання, які виносились на позачергове засідання виконавчого комітету, розглянуті. Дякую вам всім за роботу. До побачення.